Всім what's up, з вами це Ukraine-Alternative News, наша щосуботня рубрика, в якій я буду розповідати, що ж сталося за минулий тиждень в світі метал та рок-музиці. Отож, зразу хочу вибачитися перед усіма нашими фанатами, бо відос у минулу суботу не вийшов, бо я трішки довбойоб і забув за нього. Я вас дуже усіх люблю, але вибачте, в мене самого дуже погані проблеми бувають. Тому нахуй всі ці анотації, починаємо. Отож, перша новина. Fear Factory пише новий альбом. Я так думаю, що це вийде стандартний Діно Казаровський R&D, який вони роблять майже на кожному альбомі. Да, я так вважаю, що Діно Казарес, окрім свого R&D, нічого не може. Хто зрозумів, що за Діно Казаровське R&D, ті поймуть, напишіть в коментарях, що звідки ця відсилка. Отож, поїхали далі. Отож, поговоримо про мого любимого батька Менсона. Отож, Брайан Хью Уорнер випустив нову пісню. А точніше, це сингл, який називається In the Air Tonight. По-перше, це кавер на Філа Колінза, який виглядає як Sweet Dreams, але потужніше. І випустив оновлену версію його першого хіта за хуй знає скільки років As Sick as the Secrets Within, який вийшов на останній момент альбомі One Assassination Under God Chapter 1. Отож, кавер непоганий, пісня так, ну, переробка As Sick as the Secrets Within, чесно кажучи, хуйня, але мені сподобалось саме кавер. Ну, поїхали далі. Отож, що хочу сказати. Поговоримо про старічків. Alice Cooper та його стара банда повертаються і вже готові виступати на всіх фестивалях. Що ми раді за Еліса, за інших його учасників і т.д. Approved. Отож, поговоримо трішки по каліфорнійський поп-панк. Green Day офіційно отримали зірку на Алеї Славі. По-перше, я в ахуї. По-друге, я в ахуї, наскільки це охуєнно. І так, як я зрозумів, їх будуть представляти Райан Рейнольдс та якась woman. Я не зрозумів, хто це, але похуй. Ну що ж, вітаємо. Де вони? Блядь, в мене нема плаката Green Day. А, він є, блядь. Ну, вітаємо оцих трьох замечательних людей з таким святом. Approved.
Отож, новина з приводу наших козаків Xenotrone. Тепер їх не тріо, а їх склад цілий, 4 людини. Їх, а точніше, Дані Soul Reaper більше нема на барабанах. Тепер Дані Soul Reaper в них гітарист. А тепер їх нинішнього барабанщика звуть Артем Бурченко. Що про нього, якщо я правильно виговорив фамілію, прізвище точніше, перепрошую. Ну тож, дебют Артема буде на їх концерті, я не пам'ятаю, де саме. Ну, отож, бажаю йому дуже влитися в колектив, та коли в наступний раз вони приїдуть в Київ, я візьму у них усіх інтерв'ю. Отож, отак от. І фінальна новина, про яку хочу поговорити, це про інцидент, який вчора стався на концерті гурту Herzranheit, Цикади та ТД. А точніше про цих двох йобаних підарасів, які нахуй залізли на сцену та почали, ну, майже просто давати підсрачника Андрюшки Гурману. Ну, чуваки, блядь, виступили вперше там за 2 місяці, і тут така хуйня. Це просто піздець, народ. Ну, блядь, ви нажерлися, блядь. Нахуй ви залізаєте на сцену та дойобаєте музикантів. Ну це взагалі піздець якийсь. Тримайте себе, сука, в руках, коли ви це робите. Ну йобаний рот. Було б приємно, якщо б нахуй на ваш концерт прийшов би п'яний Андрій Гурман та зробив таку ж хуйню. Скоріше вам було б похуй. Андрію, який, блядь, сука, машина йобана, блядь, його по-іншому нельзя назвати. Йому взагалі во. Ну це такий піздець просто. Я просто благаю усіх фанатів Ukraine-Alternative розфорсити новину. Ви можете зайти в це, як його? В усі мережі гурту Herzranheit та просто взяти та розширити інфу про цих двох гандонів, які зірвали, можна сказати, виступ гурту Herzranheit. Бо ці виродки взагалі нахуй не розуміють, де вони, при якому стані вони це роблять і на що вони це роблять. Їм просто весело. Ну, просто таких людей не треба пускати в зали. Бо через це така ж сама хуйня була на концерті Xenotrone в Дніпрі. І це не дуже гарно, ребята. Ну, нагадаю, що ви зрозуміли, а на такій сильно непозитивній ноті ми хочемо закінчити даний ефір, ну, точніше, дану передачу. З вами був Мош, побачимось наступної суботи, якщо я не завтикаю з новим відосом. З вами був Ukraine-Alternative, альтернатива по-українськи.